Добрий день! Презентую вам тему, з якої почнеться другий семестр. Розмаїття течій модернізму й авангардизму в європейській ліриці двадцятого століття. Сто років тому з Лувру вкрадена Джоконда. Сотні поліцейських шукають злочинників. Тиждень, другий, і ось крадії знайдені. І хто? Відомий художник Пабло Пікассо та поет Аполлінер. Першого відпустили одразу, другого ув'язнили. Через тиждень випустили, але він дуже переймався, перебуваючи у в'язниці. Не через звинувачення, Джоконду він не крав, а через те, що він не француз. Він так і залишиться чи то поляком, чи то росіянином, чи то італійцем. Це Гійом Аполлінер. І це, і це. Так малювали його друзі-художники. А ось фото. Вільгельм Альберт Владзиміш Олександр Аполлінарій Костровицький, він же Гійом Аполлінер. Він помер від іспанки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І після його смерті друзі-художники, скоріше за все, зібрались і сказали так: ось помер наш друг, великий поет, який був поранений на Першій світовій війні, який створив сюрреалізм, який створив вірші-каліграми, який створив всю сучасну поезію. Читаємо поезії Гійома Аполлінера «Міст Мірабо» та «Зарізана голубка і Водограй». На пам'ять ви будете вчити величний твір Аполлінера «Міст Мірабо». Один із самих видатних поетів двадцятого століття Райнер Марія Рільке. Його багато чого єднало з Росією. Він зустрічався з Толстим, листувався із Мариною Цвітаєвою. Він побував на Україні, був глибоко вражений Софіївським собором та Києво-Печерською лаврою.
За думкою Рільке, Бог відображає себе у самих різних явищах і може обернутися будь-якою річчю. А художник, відображаючи явища і речі, повертає їх Богу, стає рівним співучасником творіння. Його називали Орфеєм ХХ століття, пророком минулого. Він помер від лейкемії у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Читаємо поезії Рільке «Згаси мій зір», «Орфей, Еврідіка, Гермес» та вірші із збірки «Сонети до Орфея». Ще один поет, представник іспанської модерністської поезії Федеріко Гарсіа Лорка. Музикант, драматург, художник. Він створив дивовижну поезію, наповнену національним колоритом. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році фашистський режим Франко присудив його на страту. Він був розстріляний і таємно похований. Ми познайомимося із поезією Лорки, прочитаємо поезію про царівну Місяцівну та вірш «Гітара». Отже, вперед до поезії.